Добрий день, продовжую говорити на тему міжзоряного об'єкта 3I/ATLAS. І сьогодні хочу розібрати версію космічного корабля, які на це вказують факти. Перший факт, який такий явний, і мені самому цікаво, чи це можливо самі придумують, чи це научні офіційні дані. Але багато хто говорить, що в нього маса менша, ніж має бути при таких його розмірах. Тобто він дуже легкий. То це може вказувати, що це якби об'єкт, який всередині має пустоти, якщо логічно говорити. Тобто ми можемо припустити, що це навіть штучний об'єкт, тобто створений інопланетною навіть цивілізацією, навіть космічний корабель. Можемо це говорити? Можемо. Але чи достатньо цього, що він легший? Абсолютно недостатньо. Це не підтверджує абсолютно аж ніяк, що це штучний об'єкт і ще й інопланетний корабель. Ще друге, що вказує, що він летить, він якби втрачає свою масу, і комети повинні міняти швидкість і траєкторію, коли вони втрачають масу. Да, це так має бути. А він летить з точною траєкторією, тобто як космічний корабель летить. Але чи можемо ми знову ж таки говорити, що це штучний корабель, чи це цього достатньо? Цього також недостатньо, щоб стверджувати, що це космічний корабель. Як я говорив в попередньому відео, в нас мало досвіду спостереження за міжзоряними об'єктами. І ми не маємо з чим порівняти. Ми його порівнюємо з точки зору нашої сонячної системи, об'єкти, які ми споглядаємо. І нам дивно, що він так поводиться. Якби в нас був досвід більший, то, можливо, ми абсолютно відкинули зразу всі версії і навіть їх не розглядали штучного походження цього об'єкта 3I/ATLAS. Тобто досвіду немає і всі зразу космічний корабель. Але цього, я ж говорю, абсолютно недостатньо, щоб стверджувати, що це космічний корабель. Ще я багато бачив інформації, що в нього відділяються елементи. Тобто зразу зонди. Починають говорити, він розкидає зонди, щоб досліджувати нашу сонячну систему чи щось таке. Але комети так само мають вони якби уламки. Тобто це теж не говорить, що це зонди, що це щось штучне. Це так само поводиться комета. Зазвичай в сонячній навіть системі вона від неї відколюються уламки невеликі, і вони теж розлітаються в різні сторони або летять за кометою.
Тобто він поводить себе як звичайна, можна сказати, комета, тільки на великій швидкості, яка пролетіла, яка мільйони років була в міжзоряному просторі, і вона нагрівається і поводиться не так, як звичайні комети, які є в сонячній системі. От і все. А зразу космічний корабель, космічний корабель. Тобто цього недостатньо, щоб говорити, що це космічний корабель. Далі, я хочу навіть більше сказати, я не хочу, щоб думали, що я вважаю, можливо, що життя немає. Я вважаю, що всюди життя, всюди є цивілізація. Але з другої сторони, на рахунок цього об'єкту 3I/ATLAS, я не вважаю, що це космічний корабель, абсолютно ніяк. Тобто це звичайна комета. Просто вона поводиться незвичайно для наших, як ми привикли це бачити, комети в сонячній системі. От і все. Тобто, коли цей об'єкт вилетить за Сонця вже, і він буде в найближчій точці до Землі, ось тоді вже ми зможемо його бачити ближче і ще більше ми про нього дізнаємось. Тобто нам треба безпосередньо побачити, як він виглядає, саме цей об'єкт. Далі є ще така конспірологічна така теорія, що от НАСА сервера закрили якраз коли об'єкт пролітав над Марсом. І все, це вони щось засекретили 100%, це космічний корабель прибульців, і всі почали на це говорити і вказувати. Що я хочу сказати на цей рахунок? Я скажу чесно, я не знаю, чому НАСА закрили сервера, для чого це зробили. Можливо, дійсно в них були технічні збої, таке може бути. Друге, можливо, дійсно вони щось побачили і вони не зараз думають просто, як це громадськості сказати, чи це говорити їм повністю, чи, можливо, частково, чи підготовити. Але це також не говорить, що це космічний корабль. Ми не можемо це говорити. Тому що ми з вами, якщо будемо говорити на кожен об'єкт, який летить в космосі, в міжзоряному навіть просторі, що це зразу космічний корабль, то далеко так <laughs> ніхто нікуди не зайде. Розумієте, ми кожен астероїд, кожну комету, ми будемо зразу говорити на неї, що це космічний корабль. На кого будуть люди тоді <laughs> схожі, як ви думаєте? Тобто я до чого говорю? Треба розглядати версії сразу практичні і критично дивитися з точки зору якби наукових підтверджень цього і дослідів. І співставляти всі дані. А от коли вже це буде виходити за рамки цього, якби прийнятої науки, от тоді вже далі версії розглядати, а не сразу побачили, що летить дуже швидко, з точною траєкторією, все космічний корабель. І це конкретно цей 3I/ATLAS об'єкт, це точно не космічний корабель. Це звичайна комета. Тобто незвичайна для нас. Але, можливо, для космосу, для галактики вона абсолютно має звичайні якби характеристики, параметри польоту і всього остального. Або, може, також незвичайна. От така моя думка. Я думаю, це все, що я поки що хотів сказати. Якщо в мене буде щось доповнити, я ще доповню, ще випущу одне відео на тему 3I/ATLAS. А поки що всім дякую за увагу, хто послухав. До побачення, до слідуючих відео.